Зараз, як ми бачимо по грі от зараз, це ті суперники, які є реально. Красивідова, адже повноцінний матч не вийшли із цього ігрового тонусу за цей проміжок часу без офіційного матчу у основі. Розіграли першими сині, і склад я продовжую називати якраз саме гостей. 79-й Сергій Вакуленко, 4-й Олександр Лебеденко, 86-й Руслан Фомін. Сьогодні в основі Фомін. Впав свою команду, але зараз атакує через лівий фланг. Маріупольський Іллічівець, Кожанов! Удар головою, забирає м'яч Антон Яшков. От третій чи четвертий. Хороший пас, але виходить своєвчасно з воріт Антон Яшков. І, ну, не знаю, от приміром того ж самого Руслана Фоміна. Я б не віддав би зараз жодній із команд. Удар хороший по воротах, але забирає м'яч Антон Яшков. Сьогодні з одним опорним півзахисником діє «Колос» і за однаковими схемами грають сьогодні обидві команди. З одним опорним Задою. От є можливість зараз удар по воротах у Колоса. Забирає з другої спроби, накриваючи Рустам Худжамов. Обійшов він на фланзі Цюпу, пройшов у штрафний майданчик, побачив, що є вільна зона для удару, пробив. Але ж Рустам Худжамов – це Рустам Худжамов. Морозко просив, отримав цю передачу. Робить прострільну передачу Морозко, Худжамов кулаками вибиває капітан. І хороший пас на Кісіля. Ось це може бути дуже небезпечно. Кісіль сам пробиває! На техніку виконував. В першому таймі особливо більше їх було, створювала ковалівська команда. Нема. Удар здалеку. У другому таймі на лівому фланзі активний Руслан Кісіль. Хороший пас, удар головою! Воротар рятує добивання, м'яч у сітці. 1-0, Іллічівець забиває. Виходить вперед маріупольський Іллічівець. Обманний маневр. Під ліву, під праву все-таки потім ногу зробив навісну передачу. Удар головою воротар відбиває. І все-таки на добиванні грає Руслан Фомін. Дає у центр передачу на Гавриша. Гавриш. Підключається інший футболіст. Гавриш сам пробиває. «Колос», але моментів немає. Очі найцікавіше. От зараз, можливо, момент буде, але воротар вибиває не зовсім київськими місцевими. Виконання гімну, щоб вони забили. Є навісна передача, удар головою навіть, але вище воріт. Пас одразу ж вперед. І в цей момент лунає фінальний свисток. Іллічівець здобуває перемогу на виїзді мінімальну із рахунком 1-0 і закріп.